В середньому в Україні на кожні два шлюби одне розлучення. Минулого року зафіксовано понад дев'яносто тисяч розлучень. Тому мета параду родини, що присвячений Міжнародному дню захисту дітей, говорять організатори, популяризація традиційних сімейних цінностей в сучасному суспільстві.
Зараз ситуація склалася така, що інститут сім'ї, він не дуже популярний. Зараз стираються авторитети батька і стираються авторитети матері. Якщо раніше було так, що батьків називали на «ви», шанобливо ставилися, якщо раніше був послух молодших до дорослих, то зараз ми не бачимо сім'ї сильної, де діти би слухалися батька, де батько був би прикладом, де мати була б люблячою і вона могла би підтримати дітей.
Парад родини відбувся вперше, але учасники вважають, що він має стати традиційним, бо пропагандує важливі моральні цінності, які вони підтримують.
На цей парад я прийшов з ціллю підтримати традиційні сімейні цінності, з ціллю, з тою ціллю, щоб ми, батьки, приділяли увагу нашим дітям, приділяли їм час, приділяли час спілкуванню, приділяли час спільним іграм, адже це дещо, мені здається, трошки втрачається.
Святковою ходою полтавці прокрокували центром міста до театру Гоголя, де на них чекав концерт музичних колективів міста.